Є хороша новина. Хороша новина також в тому, що вже готові через міжнародні закупки поставити в Україну і використовувати найближчим часом вакцину проти кору, краснухи та, ну, як в народі кажуть, свинки, як ви сказали.
Ну так.
Але проблема в тому, що Україна вперше проводить закупівлю за новою процедурою, не все так гладко, як хотілося, є багато законодавчих моментів, які, ну, не дають чіткої відповіді, як ми повинні це зробити для того, щоб забезпечити.
Тобто одна із причин – це вже затримка от, якби оформлення документів, так, реєстрації тих вакцин.
Так. Так. Реєстрація, або, як правильно було би казати, ну, в світі використовується термін авторизація.
Угу.
Бо ми повинні мати інструкцію українською мовою, щоб лікарі могли прочитати, пацієнти могли знайомитися. І навіть переклад, він займає певний час, і терміни, які використовуються в англомовній, наприклад, літературі, в інструкції, вони не зовсім можуть бути тотожніми в українській мові.
Але в Україні існує Державний експертний центр проведення реєстрації вакцин за скороченою процедурою, тобто за 7 днів затримки не має виникати, але от я
Так. Так.